Добрий день, малята! Мене звуть Марічка. Я вирішила до вас сьогодні завітати. Ось погляньте, який дім, як тут гарно нам усім. Це дитячий садочок. Дитсадок наш рідний дім. Дуже весело у нім. Вам, малята, розкажу, хто ж працює в дитсадку. Вихователька. Вихователька чудова. Вчить свій рідний край любити, бути добрими, дружити. Дітям книжечку читає, разом в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і, як рідна ненька, любить. Це вихователька. Повтори. У вихователя є помічник. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить. Миє посуд, прибирає і маляток доглядає. Повтори, це помічник вихователя. А це медсестра. Про здоров'я в діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Це медична сестра. Повтори. А ось музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, на інструментах грати і артистично виступати. Це музичний керівник. Повтори. А це кухар. Кухар діточок годує, страви всім смачні готує, щоб здоров'я гарне мати і швиденько підростати. Повтори, це кухар. А це двірник. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка. Він все прибере, підмітає, про порядок добре дбає. Повтори, це двірник. Тепер, малята, ви знаєте, хто працює в дитячому садочку. Повторюйте разом зі мною. Вихователь, помічник вихователя, медична сестра, музичний керівник, кухар та двірник. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!